І Ваня, бля, то видно, як ти сі палиш, мені ще Вера сказав, що ти вх.
Б.
І Вова казав, що ти вх.
Угу.
Та ти вх, мені якось пофіг, що ти вх, я теж хочу. Го, серв дванадцять карта, сюди ці пачки. Коротше, я не граю. Та Вань, скинь вх, скинеш вх і піду.
Куди підеш?
Ну, на КВ.
Зараз чекай, що
А як тут ВХ? Там типа що видно? Голову чи що видно?
Що видно?
А то типа там є аїм чи що, бо я не знаю.
Ні, ВХ трохи.
В тебе тільки тупо цілого видно і ти можеш сидіти через всю карту, так? Ваньо.
Що?
Ти через всю карту сидиш, так?
Ну, почти.
А той. М- Зараз почекай. А на яку кнопку треба нажати, щоб воно всі включило?
Не знаю.
Як не знаєш?
Не знаю. Во що лох на відео знімаєш?
Що що?
Що, що, на відео знімаєш?
Та відео я бандикам в той не маю як крякнутого. Мене зараз знімає на дві хвилини, у мене старий.
Да.
Бля, включити демку, що я не знімаю?
Да.